Переговори, від яких може залежати доля України. Володимир Зеленський прибув з візитом до Вашингтона. Він матиме зустріч віч-на-віч із Дональдом Трампом, заплановано на двадцяту п'ятнадцять за київським часом. Далі о двадцять другій до них долучиться низка європейських лідерів, які слідом за Зеленським летять до Вашингтона. Серед них британський прем'єр Кір Стармер, французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, очільник Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Дональд Трамп напередодні написав у своїй соцмережі, що Зеленський може миттєво завершити війну, якщо захоче. Додав, що Київ не зможе повернути Крим і виключив вступ України до НАТО. Видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на одного з дипломатів пише, що європейські союзники побоюються повторення скандалу у Білому домі, як в лютому, коли перемовини Трампа та Зеленського завершилися дочасно. Ще один страх, що Трамп грає на руку Путіну. Про це і не лише говоримо далі з нашим гостем. До нас долучається Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго дня, дякую за запрошення.
От, власне, ми хот-, мені хотілося б почати з запитання, яке частково озвучила вас, представляючи, що Трамп ще Зеленський туди не доїхав, а від нього вже таки йде розігрів з його, в його соцмережах про те, що буде від Зеленського вимагатися. Скажіть, будь ласка, для чого це робить зараз Трамп?
Ну, абсолютно очевидно, був провальний саміт в Алясці. Трамп нічого, найменшої поступки від Путіна не здобув, надавши йому міжнародну легітимізацію і зустрічаючись з ним як рівним. А якщо пам'ятаєте, хоча, ви знаєте, так швидко Трамп змінює свою позицію, що треба нагадувати, що було минулого тижня. Так ось перед самітом в Алясці він казав про те, що Путін має погодити, показати, що він хоче миру, і що Трамп буцімто зможе зрозуміти це на перших хвилинах такої розмови. І якщо Путін не погодиться на припинення вогню, то тоді будуть пекельні тарифи, санкції і так далі. Але вийшло так, що фактично Трамп пристав на підхід росіян, що мають бути адресовані так звані першопричини цієї війни. І, звичайно, в Росії бачать це в нелегітимній владі в Україні, в бажанні Заходу затягнути нас в НАТО. Звичайно, що все це є маячнею. Ось, але насправді Путін правий. Перша причина єдина, що в тому, що Росія є ревізіоністською нео, неоімперською потугою, яка хоче контролювати Україну і посилити свій вплив в Європі. І якщо ми це не адресуємо в перемовинах і в якомусь, скажімо так, рішенні російсько-української війни, то тоді насправді світ буде в більшій небезпеці, аніж він зараз знаходиться. Тому Трамп Не, не спромігшися домогтись нічого від Путіна і не вважає, не, не бажає цього робити, він намагається перенести відповідальність за провал ефемерного мирного договору з Російською Федерацією на Зеленського, на Україну. І, власне, тому надзвичайно важливо, що в Вашингтоні, окрім Зеленського, будуть лідери європейських країн, плюс Європейського Союзу і НАТО, оскільки вони будуть з одного боку допомагати і захищати Зеленського і Україну від тиску Трампа, а з іншого боку вони будуть реалізовувати свій національний інтерес. Це дуже важливо, що на одинадцятому році війни європейці збагнули, що ця війна не за територію України, навіть не за існування української держави, а це за майбутнє безпеки на європейському континенті. І тому вони там і для того, щоб захищати нас, і щоб захищати свої національні інтереси.
Пане Олександре, у The New York Times, американському виданні, вийшла така публікація, у якій говорять про те, що європейці така легка паніка стосовно сьогоднішніх перемовин, і вона стосується, зокрема, паніка, пересторога, яка стосується, зокрема, і того, що дуже мало часу було на підготовку. Фактично, субота, неділя, понеділок, мовою дипломатії, оці три дні, наскільки ми підготовлені, ну і разом з європейцями, наскільки ми за ці три дні, знаєте, звірили годинник.
Ну, мені здається, і український президент, і наші партнери готові, оскільки, перше, перед Алясківським самітом була активна дипломатія телефонна Зеленського, і він зустрічався з деякими лідерами. Була заява лідерів європейських країн, окрім троянського коня Росії в Європейському Союзі НАТО Орбана. А потім була заява президента Франції, прем'єра Британії і канцлера Німеччини про логіку або алгоритм, яким чином має бути завершений цей конфлікт. І ця логіка починала з того, що Україна має приймати рішення щодо свого майбутнього. Ну і далі там по, по списку, в тому числі гарантії безпеки України. І найголовніше, що нічого не змінилося з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо ми кажемо, наприклад, про моральні речі або міжнародне право. Бо якщо дозволити Путіну а, утримувати ті території, які він хоче утримувати, і погодитися а, юридично з цим, це буде означає руйнацію засадничих принципів міжнародного права про суверенітет, територіальну цілісність, руйнацію тих документів, які забезпечили мир на європейському континенті. Це заключний акт С Б С Є сімдесят п'ятого року, де йдеться про непорушність кордонів, про невтручання внутрішні справи і так далі. Будапештський меморандум, як би ми не, не критично не ставились до нього, це все ж таки було зобов'язання і Сполучених Штатів, і Росії, ну, фактично не посягати на суверенітет, територіальну цілісність України. Це буде удар по американській позиції, бо в двадцятих роках минулого року Сполучені Штати, у них була доктрина Сімпсона, вони не визнавали незаконної анексії китайських територій Японії. В сорокових годах була значить, резолюція Уеллеса невизнання незаконної анексії Балтійських республік Радянським Союзом. У дві тисячі вісімнадцятому році при Трампі була декларація Помпео про невизнання незаконної анексії Криму. Ну, власне, всі ці речі, вони є, і, звичайно, що Трампу треба буде доволі просто це пояснювати, що це є зобов'язання всієї міжнародної спільноти тримати ті правила, які убезпечують мир від хаосу і такої гоббсівської війни всіх проти, проти всіх. Ну і далі логіка завершення війни. Це припинення вогню всебічне і, і безумовне, тобто, щоб не було якихось з українського боку поступок суверенітетам або територіальної цілісності, і далі перемовини з Російською Федерацією про параметри завершення цієї війни. Я, звичайно, скептично ставлюся, що можна з нинішнім російським керівництвом, з політичною елітою, яка при владі в Росії, а також переважною більш, більшості баби нарожають, які вважають, що не існує української держави, що Росія має право захоплювати, вбивати, гвалтувати на нашій території. Тому позиції сильні, і тут не потрібно дуже щось там узгоджувати, просто потрібно, скажімо так, доволі лаконічно доводити до Трампа, що те, що він пропонує, воно йде всупереч інтересів всієї демократичної спільноти і Сполучених Штатів передусім. Друге, що це не призведе до сталого тривалого миру, я вже не кажу про справедливий мир. Третє, це те, що якщо Україна залишиться в сірій зоні небезпеки, це означатиме, що через певний час Російська Федерація внов, знов нападе на Україну в, три, в, три, в третій раз. Ну і звичайно, що ми не можемо погодитися на паперці, бо ідея Стіва Віткоффа, цього некомпетентного, неспроможного вести перемовини про те, що Росія буцімто запише в свою конституцію, що вона не буде нападати на Україну, це смішно. Бо, наприклад, в Кримінальному кодексі Російської Федерації, ну, власне, як і в українському, і в білоруському, це було після Другої світової війни внесено, є покарання за підготовку і ведення агресивної війни. А те, що Росія робить проти України з чотирнадцятого року, підпадає під це. Тобто, в принципі, вже є законодавство російське, яке б мало би утримати. Але сутність цього режиму, звичайно, ну, вони, вони ігнорують свою конституцію. До речі, анексія Криму і возвращення в родную гавань відбулися з порушенням російського законодавства. Я, я не кажу про те, що це було порушення українського і міжнародного права, це абсолютно зрозуміло. Але навіть своє законодавство вони не виконали.
Пане Олександре, ви кажете, що в нас є сильні позиції, які треба коротко донести.
Тому, звичайно, вони можуть бути.
Як як зробити це донесення, от, власне, ви сказали коротким, але, не знаєте, не, не на три літери. Тому що як має сьогодні Зеленський вимкнути людину повністю і увімкнути президента, щоб не було повторення овального кабінету в лютому?
Ну, ви знаєте, коли відбулося те, що відбулося в лютому, виглядало це погано спочатку, але давайте згадаємо, що тоді рейтинги Зеленського в Америці підскочили, тобто вони покращилися, бо американці бачили несправедливість того, що відбувалося. Друге, це спричинило кілька зустрічей європейських країн, які стали на захист України. Тому е, воно, можливо, виглядало не дуже дипломатично, але це ж була пастка не дипломатична Джей Ді Венса, передусім, е, проти України, щоб тиснути на нас. Е, звичайно, це буде надзвичайно непросте завдання для Зеленського зберегти принаймні такі відносини, які у нас зараз є з Трампом. Звичайно, ми залежимо від Сполучених Штатів, передусім розвідувальні дані, є кілька інших позицій. Але з іншого боку, небажання Трампа, і про це Джей Ді Венс сказав, що не буде жодної допомоги Україні в майбутньому, це фактично позбавило Сполучені Штати того важеля впливу на Україну. Тобто він не може казати, якщо ти погодишся на втрату території, то ми дамо тобі членство в НАТО і будемо постачати на сто мільярдів доларів щороку зброї. Цього немає, тому немає цього важливого впливу. А зараз у нас є європейці, які збагнули, що це йдеться і про їх інтереси. Тому це сильні позиції. І мені здається, що Зеленський має виходити з старої формули, що ми вітаємо бажання Трампа припинити цю війну, але вважаємо, що ми маємо триматися того, з чим ми погодилися з американцями навесні. Що спочатку безумовне всебічне припинення вогню, якщо воно буде стале і буде побудована довіра певна, ну це просто, так знаєте, так, дипломатичний термін. А, звичайно, росіянам довіряти на нашому поколінні просто не можна, це буде злочинно. А, а далі вже буде дипломатичні перемовини щодо параметрів. І, звичайно, що Конституція України забороняє будь-кому, включаючи президента, він такий самий громадянин, як і всі ми, зазвичай забороняє руйнувати конституційний лад, а це про, йдеться про суверенітет, територіальну цілісність. І далі, звичайно, про те, що Україні потрібно, і як американці мають допомогти нам і повернутися до формули «мир через силу». Посилення України, успіхи України на полі бою – це буде найкращий, скажімо так, стимул для Путіна замислитися, що пора завершити цю війну.
От
Санкції проти Росії і ті, хто купує її нафту, це найкращий варіант зробити для Росії неможливим продовження цієї війни, бо їм потрібні гроші, а у них є серйозні економічні і, і, і інші проблеми. Тому єдиний шлях до миру, він має бути через посилення нас, посилення наших європейських партнерів.
От, пане Олександре, в цьому контексті е, вже йдуть з Вашингтона перші заяви. Європейські лідери прибувають до Вашингтона. Зокрема, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що, ну, ви тільки що зазначили про довгострокову перспективу, так, що в довгостроковій перспективі Україна має стати, вона вкотре наголосила, що Україна має стати дикобразом, на якого було би Росії незручно нападати, тому що вона би потім сама би опіклася якось наближаючись до цього дикобразу. Це вже відома концепція, яку європейці повторюють. Але тут же вона додала про майбутні гарантії безпеки для України, які у нинішній взагалі ситуації можуть бути ці гарантії безпеки, щоб вони дійсно були дієвими гарантіями безпеки для України в майбутньому.
Ну, от ви знаєте, тут, чесно кажучи, я скептично ставлюся до оці, оці терміну гарантія безпеки. І українська влада зловживала і використовувала неправильно це, маючи на увазі безпекові угоди, які ми підписували і зі Сполученими Штатами, і низкою європейських країн. Я б їх назвав гарантіями безпекової допомоги. Нічого не змінилося в розрахунках наших європейських партнерів, що е, не зараз небезпечно Україну взяти в НАТО, оскільки це може означати безпосереднє зіткнення е, НАТО з Російською Федерацією. Нічого не змінилося тут. Е, і, відповідно, навіть для, для того, щоб коаліція охочих розмістила на Україні певний контингент, їм потрібні самим, я маю на увазі європейцям, гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Це передусім ядерна парасолька. Але, звичайно, також і потрібен доступ до певних критично важливих спроможностей, які є у Сполучених Штатів, які є ядром НАТО. Це і розвідка, це і командні структури, і так далі, і тому подібне. Тому я не можу собі уявити, що вони можуть нам запропонувати, окрім того, що будуть нам постачати озброєння, інвестувати в наше О П К, тренувати наших військових, обмінюватися розвідувальними даними. А це не є гарантія безпеки. Давайте подивимось. Ну, по-перше, є два типу стримування. Є стримування по забороні і стримування по покаранню. По забороні це те, що інша сторона розуміє, будь-яка агресія буде зустрінута такою відповіддю, що вона призведе до неприйнятних наслідків. І передусім йдеться про ядерну зброю. Ми не ядерна держава, найближчим часом чи навряд станемо. В Європі є дві ядерні країни – Франція і Британія, але у них самих є проблеми, і вони, в принципі, збираються модернізувати свої е, ядерні сили. І плюс, звичайно, вони хочуть, щоб Сполучені Штати залишалися великою парасолею над Європою. Звичайно, тоді це питання не може бути вирішено, я маю на увазі такої безпеки для України, якщо не буде Сполучені Штати гарантувати нам ядерною зброю захист від Російської Федерації. Другий варіант стримування – це стримування по покаранню. Це означає, що да, агресор може зайти на твою територію, щось намагатися досягнути, але е, є такі потужності, які не дадуть е, досягнути оперативних чи стратегічних цілей, е, ну, в даному випадку Російської Федерації. От для цього, звичайно, нам потрібно інвестування з наших, наших партнерів, наша П К, передачу нам технологій, передачу нам озброєнь, не тих, які дотепер передавали. Нам потрібні е, сучасна авіація, яка може знищувати російську авіацію в російському повітряному просторі. А поки що у нас немає цього ані в кількості, ані в якості, бо ті радари, які є на еф шістнадцять, вони не дозволяють і не дають нам перевагу перед російським російськими літаками. Друга історія – це далекобійні ракети. Дуже часто західні політики і журналісти розповідають про «Хаймарс» як long range. Це неправда, це оперативно-тактичний рівень. А нам потрібно щось на кшталт томагавків, які на кілька тисяч кілометрів можуть знищити будь-що в Російській Федерації. І це тоді будуть, це тоді буде якийсь елемент стримування. Але, звичайно, нам таких ракет потрібно, якщо не, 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 не тисячі, то точно сотні. Якщо Америка готова нам дати велику кількість томагавків, забезпечити нас розвідувальними даними, тобто визначення цілі, цілі вказання, цілі, і потім, ну, тобто все, все пов'язано з використанням такої зброї, це буде окрема історія. Але я поки, поки що не бачу такого бажання. До речі, Зеленський, коли минулого року їздив в Вашингтон, точніше в Нью-Йорк, на Генасамблею ООН, і тоді розмовляв із Джозефом Байденом, президентом, і кандидатом в президенти Трампом, в його пакеті, в його стратегії перемоги України був пункт щодо передачі Україні томагавків як зброї стримування від російської агресії. Тоді б ми могли би з росіянами розмовляти таким чином. Ви не б'єте по українській критичній інфраструктурі, а ми не знищуємо щось у вас цими ракетами. Ми розбираємося на полі бою, ну, власне, там на сході України чи в інших місцях, то, власне, військові проти військових воюють. На жаль, Трамп тоді, ну і, і Байден не захотів, і, звичайно, Трамп цього не захотів. Тому я не знаю, про що йдеться, і не хотілося б отримати Будапештський меморандум два нуль, якісь запевнення, які не будуть реалізовані, або їх реалізація буде обумовлена політичною волею.
От, пане Пане Олександре, от ми якраз і будемо стежити за тими заявами, як вони будуть втілюватися сьогодні в дії з боку і європейських лідерів в тому числі. Дякуємо вам за включення.
Дякую за запрошення.
Отже, сьогодні... Дякуємо. Отже, сьогодні о двадцятій п'ятнадцять за Києвом президент Зеленський зустрічатиметься з президентом Трампом. Після перемов Україна-США до президентів приєднається наша європейська група підтримки. Стармер, Макрон, Мерц, Мелоні та інші європейські лідери вже у Вашингтоні. За подіями там ми стежимо впродовж дня. О дев'ятнадцятій тридцять розпочнемо великий ефір на ютуб-каналі Т С Н. Останні події та заяви, актуальна аналітика. Долучайтеся до нас.